Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я продовжую тему бобінної пряжі і зелену бобіну вагою 1 кг я повністю вже розмотала, випрала і перемотала в пасма. Ну і тепер у нас з мамою кипить робота. Оскільки в мене немає сучасної моталки, мама тримає ниточки на руках, і я перемотую ці ниточки ось в такі клубочки. Ось моя мама Марія, їй 86 років. Вона мені допомагає перемотувати ниточки. Це відео я знімаю на згадку для своїх внуків і правнуків, щоб вони бачили свою прабабусю, яка допомагає перемотувати ниточки, щоб я в'язала шкарпетки для наших захисників, для ЗСУ. Ну і продовжуючи далі тему шкарпеток, хочу сказати, що з цієї пряжі, це пряжа Чернігів вовна в бобінах, я вже зв'язала 4 пари шкарпеток, це вже п'ята пара, це розмір 44-45. Он мої клубочки змотані. Одну шкарпетку я вчора зв'язала і почала в'язати другу шкарпетку. Але зараз перемотаємо з мамою остальні пасма і буду продовжувати в'язати шкарпетки. Я вам показувала свої дві бобінки, які я купила. Це чернігівська пряжа, 80% вовни і 20% поліаміду. І я вам показувала, як прала в пральній машині ниточки із пряжі кольору хакі. Ну, а тепер у мене бобінка сірого кольору. Ось так виглядає такий сіренький колір, гарний, мишиний. І я вчора відмотала 8 пасм з цієї бобіни і зараз покажу вам, як виглядають ниточки після прання. Ви знаєте, я навіть не очікувала, що так розпушиться пряжа. Ось так вона в мене дуже розпушилася.
Я тепер розумію, що буде важкувато її перемотувати, бо вона така, знаєте, стала як валяночок. І, як ви бачите, ось ниточка. Зараз я вам покажу. Ось ниточка з бабінки тонесенька. І ось така нитка вже розпушена в пасмі. Ось така іде розпушена ниточка. Нитка розпушилася добре. Ось так виглядають зараз два моточка. Це ниточки кольору хакі. І ось такий моточок із цієї сіренької пряжі. Хочу що сказати. На сірій пряжі менше отаких от соломиночок. Вони майже всі випралися в пральній машині. Я ось перемотувала, і їх дуже-дуже мало. Незважаючи на це, у зеленому кольорі він, по-перше, менше розпушився, і тут все-таки ще є ось такі тонесенькі соломинки. Із кольору хакі я вам вже показувала шкарпетки, які я в'язала. Ну, а з сірого кольору я ще не починала в'язати, так що на черзі шкарпетки із сірої бабіни. Я вже зв'язала 6 пар чоловічих шкарпеток для наших котиків кольору хакі. Сьома пара у мене на підході, і на кінець-то я зв'язала шкарпетки із сірої пряжі, яка в бабіні, яку я перемотувала із пасма. Які висновки я зробила для себе при в'язанні шкарпеток із бобінної пряжі Чернігів вовна, де 300 метрів на 100 грам і 80% вовни і 20% поліаміду. Навіть після прання пасм, які я розмотувала із бобіни кольору хакі, після прання пряжа все-таки жорсткіша і трошки важкувато з цієї пряжі в'язати шкарпетки. Але вони все ж таки теплі. Пряжа сірого кольору розпушилася набагато краще. І хочу ще вам сказати, <laughs> коли я останній раз прала пасма із сірої пряжі, я випадково крутнула ручку яка установлює режим прання, випадково крутнула на прання синтетики при 40 градусах. Але, як ви бачите, що шкарпетки з цієї пряжі набагато більше розпушилися, бо ця пряжа набагато стала м'якше порівняно із пряжею кольору хакі. І у сірій пряжі, тобто в сірій бобіні, набагато менше соломинок в самій ниточці. Який висновок я зробила для себе? Звичайно, це не пряжа Alize Superwash, але в'язати шкарпетки можна і купувати таку пряжу в бобінах можна. Звичайно, кожна майстриня вибирає для себе ту пряжу, з якої їй більше комфортніше в'язати шкарпетки. Але хочу сказати, що пряжу цю купувати можна і можна в'язати з неї шкарпетки. Ці шкарпетки, звичайно, вони будуть для відпочинку для наших котиків. В берці краще в'язати шкарпетки із Alize Superwash, але кожна майстриня вибере ту пряжу, яка їй більше до вподоби. На цьому своє відео я закінчую. Я буду рада, якщо мій досвід вам згодився. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових майстер-класах, на моїх оглядах шкарпеткової пряжі. Буду рада вашим коментарям, вашим вподобайкам і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім пока!